Всім привіт! Ви на каналі Нитка та Намистинка. Сьогодні ми зробимо ось такі торочки, вісюльки, пацьорки до сережок, герданів. Як воно робиться, сьогодні я вам покажу в цьому відео. А з вас лайк, підписка та коментар. Погнали! І от у нас ниточка виходить тут. Ми нанизуємо чотири, ну, я буду нанизувати чотири білих і одну синю. Я їх вже нанизала і пронизала. Дивіться, як ми набрали, набрали, пропустили синеньку і повернули в чотири білих знову. І потім ми ось так проходимо з іншої сторони нашої торочки, нашої сережки. І потім так легенько підтягуємо. І потім нам треба піднятися ось цю блакитну намистину. І ми ось так піднімаємось і проходимо крізь цю блакитну. Знову набираємо чотири білих і одну синеньку. Синю пропускаємо і білі ми пронизуємо. Підтягуємо легенько і знову нам треба повернутися от сюди, піднятися в блакит і пройтись крізь неї. Так як ми як на сходинках будемо підніматися вище і вище. Так, знову чотири білих, одна синя. Оп. Знову пропускаємо синю і проходимо чотири білих. Так, легенько підтягуємо, щоб вони такі були вільні в нас ці вісюльки, як я на них кажу. Так, і знов нам треба піднятися на ось цю одну блакитну вище. Так, легенько підтягуємо. Знову чотири білих, одна синя. Підтягуємо.
І проходимо чотири білих, не пронизуючи одну синю. Так, проходимо, підтягуємо легенько. Оп. І треба знову піднятися на одну сходинку вверх ось до цієї блакитної. І мені потрібно на ліву сторону, я проходжу не до кінця цей рядочок, ось тут виходжу, потім отак, і вийду ось через цю блакитну. І почну потім набирати торочки, вісюльки, хто як їх називає. І от, бачите, вже ниточка в мене до цієї. Знову набираю чотири білих і одну синю. Підтягнула, пропускаємо знову синю і проходимо, але проходимо знову повертаючись в блакитну і синю, повернутися в ту саму намистину, з якої ми виходили. Ось так, проходимо синю і блакитну, чи блакитну і синю, і виходимо крізь ось цю блакитну. Так, є, і знов чотири білих, одна синя, сонечко вам в об'єктив світа, так? І пропустили синю, проходимо знову чотири білих, і повертаємось знов ось цю блакитну, даже дві, дві блакитну і синю, підтягнули легенько і виходимо ось з цієї блакитної. І продовжуємо набирати чотири білих, одна синя, підтягуємо намистини.
Пропустили білу, проходимо, ой, синю і проходимо крізь білі. Так. І можна, дивіться, ось так заховати ниточку, ниточку, ниточку. Зараз ми трошки приспустимо. Потім десь ось тут я заховаю свою ниточку. Останні промінчики літа, бо скоро осінь <laughs> глибока. Ось таке, що в нас вийшло. Всім до зустрічі, всім па-па. Щоб ви розуміли, ручне ткацтво, дивіться. Щоб розплести, мені треба буде ось так. От чому я плету двічі, повторюючи, ну, обплітаючи ту намистину, яку я тільки но набрала. Круто.